Як почати заробляти на B N B чейні та чому Solana прямо зараз сосет большой хер? На зв'язочку Андрій fucking Superior, і в цьому відео ти дізнаєшся про те, як купити перший мемтокен на B N B, як аналізувати мемтокени, чому G M G N на B S C чейні це просто йобаний gem, та як почати вже заробляти і не ходити на той завод. Все, бам-бум-бем, погнали, бам-бам-бам! Бам! Мемтокени ростуть, якщо є певна увага і концентрація ліквідності. Якщо ми подивимось на DeFi Llama, ми побачимо, що трейдери з Solana перейшли на B N B, бо в B N B за останній тиждень приріст в плюс сімдесят відсотків, а в Solana мінус тридцять відсотків. Якщо ми подивимось конкретно зараз, то на Solana volume сімсот мільйонів доларів, щоб ви розуміли, наскільки це мало, в момент виходу Трампа volume на Solana був двадцять сім мільярдів доларів. І на піку ринку, це, я можу сказати, грудень двадцять четвертого року, це був самий жаркий місяць, середній volume Solana був від трьох до п'яти до семи мільярдів. І, наприклад, буквально місяць тому volume на Solana ще був два-три мільярди, а зараз вже volume сімсот. Коли volume повернеться, ніхто не знає. Але факт в тому, що B N B Chain за останній місяць-два поступово набирає оберти. Тобто, якщо ми бачимо, що Solana падає по volume у, то B N B набирає оберти. Тому китайський chain якби підтримує цю всю двіжуху за рахунок того, що просто запускаються якісь меми, вони дають певні мільярдні капіталізації, через це люди туди приходять, починають трейдити. Те, що на B N B chain є volume, так само підтверджує ця статистика з Dune, де чітко видно, що на початку лютого а, був A T H по запуску нових мемів вісім тисяч, після чого в нас було таке певне затища. І знову ж таки, вчора був A T H, п'ятнадцять тисяч нових мемтокенів було запущено на, на B N B chain. А на питання, де торгувати ці самі меми на B N B chain, я тобі скажу відповідь проста – G M G N. Довгий час G M G N був тим сервісом, де ти міг слідкувати за смартами, але не було зрозуміло насправді, чи варто там прям торгувати, бо на Solana був BullX, був Photon, вже створився Axiom, а G M G N це щось таке незрозуміле, більше для якогось аналізу, але, але не для самої торгівлі. Але в випадку з B N B Chain, B S C Chain, вони класно це реалізували, і вони підтягують всю інфу з ForMeme, який створює меми як на Pump фані. Виглядає це ось таким чином. Нажимаю на вкладочку мем і бачимо нові креації, Completing – це те, що вже доходить до Raydium, в даному випадку Raydium – це PancakeSwap, і розділ Completed, де ми бачимо меми, які вже дійшли. З прикольних фішок G M G N це те, що вони якимось чином підтягують інформацію раніше до того, як вона з'явиться на ForMeme. Ось дивись пруф. У нас є мем, який називається один нуль п'ять. Переходимо на ForMeme, обновлюємо сторінку і дивимося, чи є такий мем. Бачимо, що такого мему немає. Можливо, він вже був нижче. Дивимося, що такого мему немає. Знову ж таки, обновлюємо ще сторінку і чекаємо, щоб створився мем один. Ось він тут. От. Бачиш, скільки мемів створюється? Дуже багато. один о п'ять C. Обновлюємо сторінку знову ж таки.
Ось бачиш? Тобто затримка є в певних десять секунд. Тобто ти можеш купити меми, які ще не з'явились ось тут, бо через те, що, наприклад, не знаю, чи сервера не вивозять на Formim, чи що, мем раніше, ніж всі інші. Для того, щоб взагалі купити цей мем, нам треба перш за все під'єднати гаманець або під'єднати телеграм-канал. Нажимаємо Connect, Connect Telegram, відкриваємо Telegram, після чого створюється така от двіжуха, нажимаємо Login Website, відкриваємо сторінку. Після чого в тебе справа ось буде твій гаманець. В мене він ось так от виглядає, я можу на нього нажати, скопіювати, вставити і сюди буду депати гроші. Виводити гроші буду в мережі B E P двадцять, це нативна мережа bnb chain. Виводити буду B N B, в даному випадку ми торгуємо до B N B, і один B N B коштує насправді, ну, немало, більше ніж шістсот доларів, шістсот двадцять три бакси. Тому, скажімо так, якщо одна Solana це там сто тридцять доларів, то один B N B це шістсот. Як же аналізувати ці мем-токени? Насправді, я би подивився на ті меми, які вже дійшли до PancakeSwap. Вибрав би фільтр, виставив би капіталізацію, наприклад, від п'ятдесяти тисяч. І важливо тут зазначити, що ти пишеш п'ятдесят кей, тобто п'ятдесят тисяч, а не пишеш ось так от п'ятдесят. Після чого нажав би Apply і подивився на те, який мем-токен взагалі класно себе показує. Подивився, де класний volume. Наприклад, бачу volume у нас в мемі Routine. Відкриваю цей мем-токен. Перше, що я бачу, що в нас є отака вкладочка Instant Trade. Це та ж сама історія, як в Solana, де ти можеш нажати на кнопочку і відразу ж купити на певну суму. Але враховуємо, що B N B шістсот баксів, тому нуль нуль один це насправді шість доларів, що вже для когось насправді немало. Дивимось графік, бачимо, що такий собі типовий графік. Єдине, що відрізняється, тут є така вкладочка M-Migrated, яка показує, що в цей момент мем дійшов до міграції. І справа незрозумілі якісь цифри. Для цього я нажимаю M cap, і тепер я бачу вже конкретну капіталізацію. Тобто ми бачимо, що мем створився з капіталізації чотири тисячі баксів, там дійшов до п'ятдесяти чотирьох, укатався в соплі, і тільки там спустя пару годин він дійшов до міграції. Після чого пішов на двісті тисяч, впав, знову ж таки двісті тисяч, впав і знову ж таки зараз росте. Відкриваємо цей мем-токен, нажимаємо, наприклад, на вкладочку X, нажимаємо ОК, поняв, і дивимося взагалі, а що це був за твіт. І перше, що ми бачимо, мем називається C Z Routine. Є, коротше, такий нігритосик смішний, він там постійно прокидається, бере собі там, лиє холоднючу воду, закидує голову. Ну, коротше, він такий чересчур позер, ідеальна жизнь. От, і вони просто додали фотографію C Z. Ну, це прикольний мем, додали як routine. Я так розумію, там, е, скоріш за все, просто хтось почав цей мем додавати, бачив, Містер Біст використовував цей мем-токен з цим типом, тому е, ну, прикольний відосик, що, типа, C Z бігає. Ну, коротше, всі шутки, які пов'язані з C Z, з китайською культурою, дуже багато мемів ви побачите, де є твіти, які на китайській мові, які треба перекладати, щоб зрозуміти, бо фактично B N B Chain – це китайський chain, і якби китайці насправді дуже багато їх. Давайте взагалі загуглимо, скільки взагалі в Китай, китайських цих самих Chinese uh, number of people. Як це нормально написав чи ні? Е, ну, смотри, в Чайні один і чотири мільярди людей. То, що там крипта заборонена, не заборонена, нас це цікавити не, Це не повинно. Ні, ну да, ну да, реально прикольно виглядає, смотри. <laughs> Типа C Z. <laughs> Ні, ну тип, коротше, смішний. Уявимо, що ми хочемо його купити, бо мем, типа, прикольний. Нажмемо для цього ми сюди, от нуль нуль один, і чекаємо, поки один, два, три, три секунди нам знадобилося, щоб купити цей мем-токен. Після чого можемо нажати на сто, сто відсотків продати мем-токен, або нажати Sell Initials і продати взагалі ту суму, на яку, яку ти вклав, що насправді дуже зручно. Там, наприклад, вклав один B N B, виросло до трьох, нажав Sell Initials, і воно чітко продає тобі один B N B. Ось тут, тут видно у нас покупка, продаж і наш P N L. Тобто ми втратили нуль нуль три, нуль п'ятдесят відсотків, можемо нажати Share, повийобуватися перед кентами, скопіювати, скинути, подивитись. Але тут важлива історія — це по газу. Насправді газ у нас тут трошечки по-іншому працює, хоча насправді на B N B Chain ті ж самі проблеми, як і в Solana. Чому? Бо в нас можуть замевити. Що таке мев? Це коли ти тут, тут, наприклад, купуєш і в тебе є slippage. Slippage – це що ти дозволяєш, якщо мемтокен волатильний, він туди-сюди скаче, що от окей, волатильність двадцять відсотків тебе влаштовує. І ти в діапазоні десять відсотків вверх, десять вниз, або двадцять вверх, двадцять вниз готовий купити. І тому, якщо в тебе slippage двадцять, і, наприклад, в тебе стоїть M E V Protection Off, ось так ця штука виключена, а M E V може купити бот перед тобою, підняти ціну і продати тобі дорожче. Тому цю штуку я завжди включаю. Але коли ти її включаєш, тобі треба збільшувати газ для того, щоб транза пройшла. І насправді стандартний газ стоїть чотири і два, але деякі смарти використовують взагалі, ну, п'ятдесят. п'ятдесят це п'ять баксів, двадцять це два бакси. Тому треба розуміти, що якщо в тебе, наприклад, депо щось типу там сто баксів, я, ну, типу, ставив би, не знаю, average п'ять, да і все. Типу, а я там ставлю, не знаю, там п'ятнадцять, двадцять, ну, коротше, по-різному. Auto-approval – це штука, яка економить твій час, щоб воно автоматично апрувнуло можливість майбутньої продажі, але якщо в тебе, наприклад, взламають гаманець і потрібно буде один под-, один підпис, то в тебе вони вже будуть автоапрувнуті, і ти якби фактично даєш змогу скамерам упростити їх задачу. Але можна виставити auto-approval, в цьому немає нічого поганого. Важливо це те, що ти налаштовуєш на buy і так само на sell, ідентично. Тобто п'ятдесят відсотків у мене стоїть slippage, тут я виставив двадцять, але в мене насправді має бути п'ятдесят, gas fee, там, не знаю, теж двадцять, sell двадцять, boost mode, anti-M E V стоїть. По суті, це саме основне. Тут у нас є P, P, P два, P три, де ти можеш під різні ситуації собі під-, підписати. По дефолту в тебе взагалі стоїть нуль п'ять, що насправді дуже мало, і в тебе буде дуже довго транзайти. Тут у нас видно снайпери. Ну, в принципі, вся та тема, яка є в BullX, я не хочу робити величезний огляд G M G N, я думаю, що в принципі нічого тут такого нового немає. Єдине, що із прикольного, це те, що в нас є така штука, як а, смарти. Тобто ми можемо бачити, що хто із тих, хто в нас в топ-холдерах, є смартами. Чомусь воно мені зараз їх не показує, але якщо ми поклацаємо, бачимо, тут, тут є call. Тобто це в нас Key Opinion Leader, це типа я, інфлюенсер. І ми можемо нажати на, ну, навести на цього типа, подивитися, що він там купив на тисячу вісімсот доларів, бачимо його конкретний зараз P N L, тобто що в нього залишилось на балансі сімсот доларів в монеті. Бачимо, що він взагалі за сім днів має більше ніж там шістсот транзакцій, що в нього P N L плюс сто сімдесят дві тисячі доларів, ти можеш на нього так от нажати, Після чого подивитись взагалі його, ну, профітність, тобто видно, що він чітко зайшов в сеть не так давно, тобто він до цього взагалі нічого не робив. Ось тут буквально сімнадцятого числа плюс чотирнадцять ка, плюс двадцять, плюс п'ятдесят один. І отак от поклацати, подивитись, де він що робив, нажати, наприклад, сюди. Тобто тут чітко видно, де він купив, де він продав. Така от міні-карта, вона доволі прикольна. Тобто ти можеш зрозуміти, чи він взагалі смарт. Смарт, в моєму розумінні, він, якщо він ось тут от купує, ось тут от на хаях продає. Оце смарт. Але, опять же, ти на хаї ніколи не продасиш. Якщо тобі цей чел подобається, ти можеш нажати на follow, створити, наприклад, нову групу, наприклад, нажати їй один, нажати сюди. Після чого в тебе чувак все з'явиться в певній групі, де ти можеш відслідковувати його. Ця група в тебе буде ось тут, от в розділі Follow. У мене тут є пару смартів, насправді ж тестую цю всю історію. В чому взагалі прикол цих груп? Та в тому, що насправді, нажавши на Activity, ти будеш бачити в режимі реального часу, що вони купують. Наприклад, сімнадцять секунд тому він продав мемтост, сорок чотири секунди тому він його купив. Ось тут справа віджит буде показувати самі покупаємі мемтокени. Тобто бачимо, що за двадцять чотири години ці смарта купили B N B X Y або там один смарт, і ти якби можеш в режимі реального часу заходити і бачити, що зараз в тренді. Ще з прикольно, це те, що ти можеш нажати на вкладочку Discover, де побачити всі смарт-волети, які тобі підтягнув G M G N, нажати на Smart Money. Ну, це просто класні чуваки. Це нові гаманці, які зазвичай якісь інсайдери, які щось знають, і коли, тобто key opinion лідери, і якісь снайпери. І ти можеш собі просто тут поклацати, подивитися якихось прикольних типів, насправді відкрити, подивитись, де він що купив, що він холдить, чи в нього є щось в холдингах. Давай насправді відкриємо якогось самого успішного типа. Виберемо по розділу класного профіту, наприклад, за сім днів, щоб в нього було в профіту, ось бачимо, плюс три з половиною тисячі відсотків. Нажмемо, відкриємо цього типа, побачимо, що в нього насправді тільки один активний день. Бачимо, що він тримає монетку триста чотирнадцять дао, що він купив на сто вісімдесят вісім доларів, продав на сто вісімдесят сім. Ну, якийсь такий собі, якщо чесно, смарт, мені не подобається. Я перше, що дивився, щоб в нього було багато B N B-шок, тобто тут бачимо, що в нього нуль сім B N B, десять. Ось давай, щоб в типа було, не знаю, ну, давай хоча б от так от. Оце щось теж цікаве, але от моя задача знайти якогось, знаєш, типа, в якого насправді е, от є підряд класні трейди, як от той попередній смарт. І це було б дуже круто. Теж важливо дивитись на цю штуку як didn't buy, тобто якщо в нього багато ось таких от штук, це означає, що він не купив, він собі ці токени кудись перевів, звідкись, ну, Було, було б круто, якби чітко він купив з цього гаманця і з цього продав, але, але він там з якогось іншого скинув, і ти там будеш через Arkham його вишуковувати. Ще тут є певна вкладочка як а, Telegram Trade Bot, який взагалі в режимі Telegram може дозволяти тобі купувати. Можна нажати старт, авторизуватись, додати певний гаманець, нажати Wallet і, в принципі, скидувати контракт, за рахунок якого це все буде купуватись. По суті, нічого не відрізняється як від попередніх ботів, типу там Трояна е- і всіх інших. Тут ще є вкладочка Trending, де ти можеш бачити ті меми, які зараз в трендінгу, тобто ті меми, де є певний volume. І тут у тебе стоїть галочка прикольна, фільтр Honeypot, яка тобі відфільтровує взагалі всі honeypot. Це класна штука, бо якщо ти відкриєш DexScreener, то DexScreener тобі пропонує взагалі купити все дерьмо. І вони і скамери можуть проплачувати за рахунок оцих от зірочок собі можливість бути в топі, ти можеш відкрити будь-який мем-токен і купити, а насправді цей мем буде скамом.
Тому якщо ми відкриємо от просто розділ B N B, в топі ми бачимо Мубарак, Банана, U. Давай повернемось на G M G N, подивимось взагалі, що тут в трендінгу. Тут в нас воно вимірює по принципу, я так розумію, кількості транзакцій. Тобто воно дивиться, що за годину, наприклад, було шість тисяч транзакцій, значить, цей мемтокен в топі. Але насправді не завжди так. Є певні, скажімо так, організації, які використовують маркетмейкерські боти, які просто крутять транзи, роблять зайвий volume. Не знаю, чи Хорія це крутий мем, але ми його відкриємо, тим не менш, і подивимося взагалі, як він виглядає. Тобто видно, що він, ну, типу, валяється на дні, але величезна кількість транзакцій. Ну, очевидно, що тут стоїть маркетмейкер бот, який щось там десь крутить. Чи класний цей мем, не зрозуміло. Відкриємо перш за все ось так от соціалочку, бачимо, що these posts are protected. Коротше, якось нужно побачити цю двіжуху, але воно мені не дає. Давай відкриємо сайт. Побачимо, ну, не знаю, коротше, якийсь кабальний мем, якась собачка, яка вже виросла, яка дала вже ікси. Все ж таки вона від п'яти тисяч капіталізації дійшла до капи в триста тисяч. Можна сказати, що багато хто заробив величезні бабки. Ось тут воно нам відразу показує відсоток інсайдерів. Інсайдери — це фактично в нас нові гаманці. І якщо ми взагалі будемо дивитись і говорити про аналіз мемів, то перш за все в мемі повинна бути правильна дистрибуція. Тобто, якщо в топ десять холдерів більшість supply, тобто більше ніж п'ятдесят відсотків supply, то я в такий би мем не заходив. Коротше, якби я налаштовував взагалі вкладочку trending, перше, на що я дивився б, це на розділ Age. Я виставив би собі самі свіжі мем-токени і дивився в першу чергу ось на меми, які були створені за останню годину, для того, щоб знайти щось реально прикольне. Ось тут бачимо мем Fluffy, I, можемо так само відкрити, подивитись взагалі, які там соціалочки, чи він цікавий, чи ні. Ну тут бачимо, що мему вже все, габела, труба. Після чого я виставив би певний ліміт по капіталізації, тобто якщо ми бачимо, що тут нам підтягнуло капу в сім тисяч і видно, що мем взагалі мертвий, я виставив би, наприклад, капіталізацію від хоча б п'ятдесяти тисяч. Таким чином, перший мем, який взагалі притягнув мою увагу, це мем Binance Eye. Графік виглядає насправді вполне собі окей. Відкриємо соціалочку, побачимо, що в нас тут якраз таки пост Binance. Бачимо, що пост взагалі свіжий, посту тридцять вісім хвилин. І тут сказано, що цей саме один трейдер, який реально читає white paper перед тим, як log in. І у нас конкретно назва I і, і ця фотка. Можна сказати, що це був крутий токен для того, щоб купити його на самому початку, бо, знову ж таки, мем буквально, якщо подивитись, запустився о п'ятнадцятій нуль чотири, о п'ятнадцятій дванадцять, буквально за вісім хвилин мем дійшов до капи в двісті тисяч баксів. І тут реально можна було заробити, ну, дохіріще грошей. Якщо ми подивимось на топ-трейдерів, то ми побачимо, що типи повиносили від п'яти там до тисячі доларів. Це насправді були легчайші easy money. Тут ще прикольна штука, це як Next B C. Вона, коротше, аналізує топ-холдерів і дивиться, чи в них є блючіпні прикольні мемтокени. Ну, бо так само на B N B чейні є певні круті меми. Скажімо так, от перший крутий мем — це Мубарак, в якого капіталізація сто сорок п'ять мільйонів доларів. Можна сказати, що якщо відсоток типів, які тримають класні меми, типу Мубарака, заходять в мемтокени, ці мемтокени з'являються ось тут. Тобто тут ми бачимо, що по принципу блучіпів у нас мем, який нас може зацікавити, це мем Bob, For Game, I. Так само відкриваємо Bob і бачимо, що це мем, в якого капіталізація два мільйони доларів. Він доволі цікаво виглядає. Видно, що він такий доволі старенький, оуджишний. Знову ж таки, відкриємо взагалі, що це за Ну, це просто що-то типа старого мема на B N B, мем Боб. Ну, прикольно. Але я тут би хотів би щось типа свіжого, знову ж таки, ось тут ми бачимо Age, і тепер вже по Age ми бачимо, в якому мемі відсоток типів, які тримають класні мем-токени, він вищий. Ось тут бачимо, що мем Apro має доволі непоганий варіант. Відкриваємо його, бачимо, що цей мем вже все, лежить укатаний в соплі. Тут, тому знову ж таки тут треба що зробити? Виставити певний ліміт по капіталізації. Тому я виставив би щось типу від капи сто тисяч і бачимо перший мем, який нас цікавить, це мем I. Ну, знову ж таки, по, і по минулому признаку ми це знайшли. Ну, реально виглядає прикольно, я б, можливо, б його підібрав би там на якомусь діпі. Але, чесно сказати, я насправді перше, на чому концентрувався б на B N B Chain, це на нових парах. Чому? Бо насправді мережа нова, багато мемів створюється. І якщо реально зрозуміти, які меми створюються постійно, ці меми ти можеш уникати. Ось тут видно, що у нас створюється мем Mev Killer, скоріш за все, це був там якийсь пост від C Z чи когось. Відкриваємо, бачимо, ага, пост від C Z, бачимо, що він там каже в нас. Uh, Eliminating M E V, що він, коротше, закриває можливість робити M E V, щоб захистити юзерів. Коротше, тобто в режимі реального часу ми бачимо, що C Z взявся чітко за B N B Chain, і він починає постійно постити, щось розказувати. Ну, ви повинні розуміти, що вони заробляють на комісії, це для них репутаційна історія, і взагалі в двадцять першому році свої найбільші гроші я заробив саме таки на B N B Chain, на B S C Chain. Тому, скажімо так, майбутнє в B N B, якщо C Z буде правильно пушити проекти, реально є. Тому да, повертаючись взагалі до вкладочки For Meme, що я робив би? Я виставив би певні фільтра, виставив би, наприклад, одну соціалку, виставив би капу від п'яти тисяч, Age, наприклад, навіть взагалі там до п'яти хвилин. Після чого я виставив би, можливо, навіть е, кількість транзакцій. Ну, окей, давай залишимо як є. І тут от я би просто дивився, я відкривав би кожен мемтокен і дивився взагалі, що це за мемтокен. Можливо, відразу ж я б його купив би, відкривав би соціалку. Якщо пост прикольний, цікавий, я зберігав би взагалі там Binance U S, підписувався б, створював би собі окремий X-трекер. Взагалі в мене в ком'юніті є X-трекер, але він сконцентрований поки на солановські проекти. Але якщо я буду бачити, що B N B нормально працює, я ці всі проекти пододаю в окремий X-трекер, і в нас буде X-трекер конкретно для B N B. Тому насправді це все доволі очевидно. Повторюється історія з Solana, і багато типів з Solana реально зараз переходять в B N B. Можливо, це тимчасово, нам, нам в принципі, пофіг. Наша задача відкрити мемтокен. І ось для того, щоб заробити мемтокен, ти повинен зрозуміти ось що. Твоя задача купити до того цей мемтокен, як куплять всі інші. Бо якщо ми подивимось взагалі на цю вкладочку Completing, то купувати тут набагато ризикованіше. Да, окей, я виставив меми там до, до, до десяти хвилин, volume від однієї тисячі, капіталізація від десяти тисяч. Але насправді, купивши ось тут посередині, є дуже великий ризик, що цей мемтокен почне падати. І якщо ти купиш тут, питання в тому, а чи не буде діпа тут? Тому, можливо, краще було б почекати dip ось тут і тут, тут Почати купувати, як тільки ти бачиш зелені свічки. Тому тут важливо купити реально дешево. І навіть ось тут, якщо ти подивишся, то продають отут всі ті, хто купили ось тут. Тому важливо купити в діапазоні взагалі до десяти тисяч доларів, тобто відкриваємо мем Seal, і задача нажати так от quick buy, бам, нажав, після чого в теорії мем почне летіти. Але ну не факт, можливо, хтось продасть, можливо, ти втратиш, але історія тут про те, щоб швидесенько залетіти до того, як всі зрозуміють, що цей мем-токен крутий. Ось в даному випадку я купив, мем впав, і я втратив, ну, нуль цілих чотири долари, в принципі, окей, нічого страшного, нажимаємо продать, сомнительно, но окей. Така ж сама історія, як на Solana. Створюється купа мемів, практично дев'яносто відсотків з них вони вже були створені. Тому твоя задача побачити унікальний мем. Ну, я не купував, не купував би мем C L B S T, я купив би щось, типу, похоже на якийсь твіт, на якусь заяву від C Z. Зараз, ну, скажімо, іде ре-, ре-, реінкарнація всього того, що було на Solana, на B N B. Тому якщо ти маєш знання по правильному фліпінгу на Solana, я думаю, на B N B це буде зробити ще простіше. Тому ось дивимося, якийсь там Creeper, M R K, User, ну, коротше, задача знайти щось прикольне. Навіть якщо подивитись серед Completed, то ми побачимо, що тут у нас мем I, мем Gold, B N B Song, Jail Ferry, C Z. Тобто тут, в принципі, вже видно прикольні мем-токени. Єдине, що я поки не розумію, як купувати мем типа Лізи, мем Frog, тобто якісь такі персонажі, які просто створені, є тільки сайт, я такий не готовий купувати. Якщо є чіткий, конкретний твіт, бам-бум, полетіли. От диви, от дивились ми перед цим е- інфу про те, що не буде мемів. Після чого в нас створюється мем мев, який називається. І що ми бачимо? Ми бачимо, що цей мев дійшов до капи в тридцять тисяч доларів. Знову ж таки, де його треба було купувати? Правильно, після того, як дев продав. Бо це сама правильна історія. Тобто бачимо, що мем виріс до двадцяти тисяч, після чого дев продає, мем вмирає і з'являються перші зелені свічки. Ось тут твоя має бути зона входу, після чого ось тут би я продав частинку, тут частинку, якщо б побачив би слабкість, повністю вийшов. Ну, але бро, ти зайшов тут, наприклад, на нуль п'ять B N B, триста баксів. На капі тридцять тисяч, то вже два чистих ікса, якщо ти продавав частину. Це вже нормальні бабки. Можеш вийти, потім шукати новий мемтокен. Але якщо цей мемтокен доходить далі, то це вже прям, ну, прям, прям дуже вкусні бабки. Якщо ти хочеш quick buy, для цього тобі треба написати ось тут, от, наприклад, там нуль нуль один чи нуль один, і в тебе з'явиться кна-, клавіша, після чого ти нажмеш buy, і воно купить мемтокен максимально швидко. Потім зайдеш, продасиш, ну, коротше, можна сказати, що все те ж саме. Я не хочу робити величезне відео, хочу лише сказати тобі про те, що якщо ти не чуєш, що про B N B говорять всі, це означає, що ти на початку шляху. Якщо всі починають говорити про щось, скоріш за все, воно вже не буде працювати. Але з мемами така історія, що тобі треба, щоб була увага. Тому прийди, подивись цей G M G N, розберись, пододавай смартів, пододавай свій X-трекер, подивись, що стріляє, проведи в режимі lock-in хоча б п'ять годин протягом трьох днів в цих всіх тренчах. Повір мені, тобі стане зрозуміліше, все набагато класніше. На зв'язочку був Andrey Superior, підписуйся в Telegram, Instagram. Дякую, що дивився, дякую, що був зі мною. Бам-бум-бем, бем.